Сідайте всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна, і цікава, і повчальна. Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить, той найпершим зрозуміє, чого казка нас навчить. Скринька відчиняється, казка починається.
Це було у нас на Україні, де річки, озера сині. І щодня в кожне віконце заглядає тепле сонце.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, біла-біла хата, а в тій хаті мишенята.
З ними півник трудівник, а вставати зранку звик.
Півник голосисте головочко, мерщій сюди йди, і казочку про колосок усім нам розкажи.
Всім привіт! Я півник, дзвінкий мій голосок. Живу в народній казці, що зветься «Колосок». Кукурику, гей, круть, верть. Виходьте з хати, до роботи приступаємо.
І чого глушуватися? Може, хочу ще спати? Ще любота та любота, та мені поспати охота. Так робити не годиться, зовсім мабуть розлениться. Подметуся двір як слід, а тоді зварю обід.
Півник вийшов у садок і знайшов там колосок.
Де ж тут пивнику дива?
Ще яка суха трава.
Треба спочатку молотити надо. Нам війни, бути покобочно. Хто з вас зробить мої мишенятка? Тільки не я.
Тільки не я.
Добре, я сам усе зроблю. Піду воду сам носити, дрова рубати, піч топити. А як це усе зроблю, а тоді пиріг спечу.